Друзі, всім привіт! Сьогодні ми розберемо одну з моїх улюблених тем і розберемо тему особистого бренду. Буде дуже цікаво і, я скажу так, буде практично, тому що я звик записувати уроки, а не просто якісь цікаві відоси. Тому я дам вам сьогодні навіть домашні завдання, за допомогою яких ви зможете запустити свій особистий бренд, або якщо ви вже його просуваєте, то ви зможете його просувати більш активно і ефективно. Перше, що хочу сказати, от перша фраза, яка крутиться в мене в голові, це особистий бренд – це не про популярність, це про гроші, вплив і свободу. Реально особистий бренд, якщо він зараз у вас присутній, якщо він у вас яскраво виражений, він допоможе вам завжди бути видним, мати гроші і впливати на людей. Це реально дуже круто, і будь-чим би ви не займались, це дуже сильно підсилить ваші продажі і реально ви будете більше кайфувати від життя. І зараз, якщо ми колись говорили, що це дуже би було добре вести особистий бренд, зараз це просто вже необхідність, без якої, насправді дуже важко просуватись. І що ще важливо підмітити, це те, що якщо у вас немає зараз особистого бренду, то ваш товар чи ваша послуга завжди буде дешевша в очах клієнта в порівнянні з тими, хто активно проявляє свій особистий бренд в соціальних мережах чи взагалі через любі інші канали комунікації. Саме чітке, хоч і заїжджене, але дійсно чітке пояснення, що таке особистий бренд. Особистий бренд – це те, що про вас говорять люди, коли вас немає в кімнаті. Тобто, якщо вас реально десь немає, а хтось говорить про вас, оте, як вони обговорюють вас, хто ви як людина, хто ви як експерт, як ви виглядаєте, взагалі, які теми про вас піднімають, це якраз і є ваш особистий бренд, який сформувався в них в голові. І хороша новина в тому, що особистий бренд насправді мають абсолютно всі. Кожен з нас, кожен з тих, хто дивиться це відео, без різниці, у вас там 3 підписника в інстаграмі, 1000, 100 тисяч чи мільйон, в кожного є свій особистий бренд. І ми просто не кожен його проявляємо. І сьогодні ми вам навчимо, як це робити правильно. І давайте розберемо спочатку, з чого складається особистий бренд. Я навіть цілу інфографіку намалював, тому що сам для себе складав це в голові, як це грамотно пояснити і розкласти все по поличках. Сама основа особистого бренду складається з двох частин. Перше – це суть, називаючи її ядро, це тобто, хто ви і за що вас мають пам'ятати. Це про ваші внутрішні якісь емоції, переживання, як ви проявляєте себе, хто ви взагалі як сутність, як людина. Друге – це ваш образ, і погодьтесь, що завжди когось запам'ятовуємо по якійсь певній візуальній картинці. Якийсь там, можливо, аксесуар хтось носить, чи якось він себе веде, щось вдягає, візуал, можливо, буде якийсь яскравий чи навпаки непримітний. Але за цим образом ми теж часто впізнаємо цю людину. Тому основа особистого бренду, саме от яка картинка в нас складається, які ми в пам'яті тримаємо думки про людину, це з двох складових – суть і ядро. Тобто, ще раз, це те, які ми є як людина всередині, і те, яка в нас упаковка, як ми виглядаємо ззовні.
Але якщо ми говоримо за просування особистого бренду експерта чи підприємця, не буде достатньо просто висловлювати себе як людина і вдіти якісь прикольні окуляри, по яких вас будуть запам'ятовувати. Наприклад, червоні окуляри, і вас будуть запам'ятовувати. Тому що, якщо ми говоримо про просування експерта чи підприємця, то ми маємо на увазі, що нам потрібні продажі, потрібні гроші. І якщо я буду просто говорити все підряд, всі свої думки і просто буду яскравим, воно не дуже сильно дасть мені продажів. Тому саме особистий бренд експерта складається з трошки більше етапів, і зараз ми їх розберемо. Перше, звичайно, це суть і ядро, про яке я проговорив. Тобто, хто ви і що про вас мають пам'ятати. Яка твоя ключова експертиза, якщо ми говоримо про експерта, яка твоя точка зору? І тут має бути важливий нюанс, що не точка зору на рахунок конкретно там моєї діяльності, а взагалі яка твоя точка зору навколо будь-яких приводів, які тебе оточують. В тебе щось відбувається в сім'ї, щось відбувається з клієнтом, щось з друзями, будь-що, якщо ти просто описуєш то це одне. А якщо ти висловлюєш конкретно свою думку, то твої читачі бачать твою реально точку зору. І саме це розкриває тебе як сутність, твій особистий бренд. Далі, твій внутрішній конфлікт або шлях. Що це таке? Це насправді дуже просто, але якщо ви будете активно просувати свій особистий бренд, ви маєте скласти певну легенду. Наприклад, це може бути в форматі або конфлікту, і це може бути те, що, наприклад, я тренер з похудіння, я класно там займаюся, тримаю себе в формі, але в мене є слабкість. Я люблю, наприклад, собі деколи з'їсти торт і потім себе за це гризу. Наприклад, може бути така банальна історія. Але якщо ця історія буде час від часу повторятись, це буде певне таке нагадування аудиторії, хто ви і чим ви виділяєтесь від інших людей. Але ще частіше розповідати можна про свій шлях. Тобто в більшості кейсів люди розповідають про свій шлях. Наприклад, мій шлях в моєму блозі, в моєму особистому бренді, який прослідковується, це те, що я в маркетинг прийшов з того, що в мене був офлайн-бізнес, і я не зміг знайти собі якісних маркетологів, які будуть просувати мій інтернет-магазин. Тобто я з офлайну переходив в онлайн, зробив інтернет-магазин, ми почали запускати продажі, а підрядників я хороших не знайшов. Тоді я почав сам вивчати активно маркетинг, тоді я почав витрачати багато бюджетів на експерименти, тоді я круто розібрався, до мене почали приходити друзі, щоб я їм зробив такий результат, після чого це переросло в міні-агенцію, потім в велику агенцію і дійшло до тої точки, де я зараз знаходжусь. Тобто це мій шлях. І круто, щоб шлях був і у вас. Це можна розповісти в якомусь сторітелінгу, його зафіксувати. Це дуже класно поскладає по поличках вашим читачам все про вас і дуже допоможе підсвітити важливі якісь певні елементи. Тому це основа, без якої не сформується особистий бренд. Далі, звичайно, це образ. Ну і що не кажи, але як вас зчитують читачі, це дуже важливо, тому що ви можете просто запам'ятовуватись набагато яскравіше, менше тратити на просування, якщо ви чимось виділяєтесь на фоні всіх, що є в мережі.
Це може бути, звичайно, візуал. Ви можете просто-напросто придумати якийсь собі елемент, за допомогою якого будете просуватися. Наприклад, я коли починав свій блог, в мене було ще вибілене волосся, була фішка з великими такими окулярами. І реально я впевнений, що це дуже сильно допомагало мені в просуванні, тому що я виділявся на фоні всіх експертів, які були в мережі, і чимось запам'ятовувався. Тобто в мене був якийсь певний свій фірмовий колір, якісь певні подача, наприклад, контенту і візуальний стиль, який виділявся. Тобто ви можете теж собі придумати і майте на увазі, що не обов'язково має бути от щось дуже класне, там супермодний одяг собі куплю, якийсь яскравий стиль, і тоді почну. Насправді починати потрібно зараз, прямо вже. І навіть якщо ви там не маєте багато грошей, нічим не виділяється, у вас проста квартира, у вас немає зробленого ремонту, це може якраз і стати вашою точкою диференціації, вашою фішкою. Тому що зараз, наприклад, дуже багато блогів залітають навпаки не з вилизаною там картинкою, не з ідеальними умовами, не з супербрендовим одягом, але просто людина трушно може стояти на балконі, розповідати щось на телефон, і це може бути якраз візуальним цим хуком, який відрізняє вас від всіх, що є на ринку. Друге, звичайно, це подача, тобто як ви подаєте контент, яка у вас манера спілкування. Далі tone of voice, який тон комунікації. Це дуже схоже, але тон комунікації більше як ви зверхні, не зверхні, як ви спілкуєтесь на ти, на ви, чи ви дружні, чи не дружні. Тобто я завжди дружній, всім допомагаю. Це одна з моїх фішок, яка теж, знову ж таки, прослідковується і підсилює мій особистий бренд. Далі це емоція, яку ти викликаєш. Тобто хтось багато, наприклад, блогерів-мільйонників колись і зараз просувалися на різних інтригах, на різних тригерних темах. Вони зазвичай викликали в себе якийсь такий хейт або обговорення, і оце була їхня емоція, яку вони викликали. Потім, звичайно, вони цю емоцію переводили на свою сторону, тобто в хороше русло, але от подумайте, яку емоцію ви хочете реально викликати ваших читачів. Тобто люди купують образ швидше, ніж реальні факти. Далі, цінність. Навіщо ви людям? Оце реально питання, яке потрібно собі задати, щоб сформулювати свій особистий бренд. Яку проблему ти вирішуєш конкретно для своєї аудиторії? Далі, яку трансформацію ти даєш? І чим ти корисний прямо зараз? Оце чим ти корисний прямо зараз, що це означає? Тобто це не те, що коли ти продав свою послугу чи товар, ти дав користь. А це не це відмотуємо назад. Це коли ви підписались на мене сьогодні. До речі, я надію, що ви підписані. Якщо ні, прямо зараз підпишіться. Аккаунт Хитряк, і там дуже багато користі, повірте, вам сподобається. Якщо ви підпишетесь прямо зараз, і яку користь ви можете знайти взаємодії зі мною, спостерігаючись зі мною прямо зараз, ще до того, як ви купите мій продукт. Оце якраз про це цей важливий пункт. Якщо немає цінності, то немає попиту. Тобто, знову ж таки, ми коли даємо цінність, то в нас одразу зростає попит на нас, як на експертів, як на підприємців. Далі, звичайно, нам потрібно транслювати довіру. Чому вам повинні взагалі довіряти ваші потенційні клієнти? Це має бути ваш досвід, ваші кейси, логіка мислення. Це теж дуже важливо, щоб ви були послідовні у своїх словах та діях. Тобто, якщо ви щось кажете, що я там з понеділка починаю робити то-то і то-то, вони від вас це чекають. Якщо ви 1, 2, 5 разів підряд щось обіцяєте, а потім цього не робите, це дуже погано впливає на довіру до вас. Тобто транслюйте ваш досвід, де ви навчаєтесь, які ви інсайти отримаєте, де ви виступаєте і так далі. Тобто показуйте кейси, реальні кейси ваших клієнтів. І тоді довіра до вас дуже сильно буде рости. Довіра важливіша за популярність. Насправді, якщо у вас є малесенька аудиторія, тисячу підписників, які вам реально довіряють, і вас дивляться в сторіс 200-300 людей, повірте, можна зробити запуск вашого продукту там на півмільйона без проблем. Але якщо у вас велика аудиторія людей, які з невеликим охопленням, або просто люди, які підписалися, але ви не транслюєте себе як особистість, немає довіри до вас, то продажі ви взагалі майже можете не отримати. Далі, обов'язково має бути система. Тому що те, що ми проговорили, це, звісно, зашибісь. Але якщо ми не зробимо з цього систему, то толку з того, що ви такий класний чи така класна, якщо про вас ніхто не знає. Погодьтесь. Тому ми маємо зробити систему, за допомогою якої про вас будуть більше людей дізнаватись, яка буде впливати на їхню свідомість, вони будуть запам'ятовувати і хотіти з вами взаємодіяти. Тобто це має бути, звичайно, контент, це мають бути канали комунікації, ви маєте продумати, в яких саме соціальних мережах, припустимо, ви будете просуватись. Саме важливе має бути повтореність, тому що багато експертів роблять, наприклад, якийсь контент, відзняли, запостили, потім вилітають на 3-4 тижні. Друзі, ви ж розумієте, що за такий термін, там 3-4 тижні, в часи, коли ми перенасичені інформацією, про вас просто-напросто забудуть, і потім, коли ви знову ходите, знову вам потрібно фактично починати з нуля, тому що ви відкотились назад і про вас вже майже не пам'ятають. Тому, щоб ви масштабувались, масштабування, це все потрібно робити реально контент систематично і рухатись до своїх цілей. Тому що бренд без системи – це випадковість. Тобто, якщо один раз у вас щось залетіло, то це просто більше схоже на якийсь вірусний контент, про який я говорив на минулому відео, до речі, можете подивитись. І це більше про випадковість. Це дуже приємно, це плюс до карми, але це не системно і не дасть вам якихось практичних результатів. І тепер, як я і обіцяв, я звик робити все в форматі уроків. Тобто, щоб ви не просто провели класний час, а я впевнений, що ви класно час проводите. Я хочу, щоб ви після цього відео могли одразу щось впровадити в себе, в своєму житті і покращити свій особистий бренд. Тому я зробив систему з 5 кроків, яку вам треба просто повторити. Я навіть зробив її в форматі чек-листів, щоб ви можете просто заскрінити, роздрукувати, чи як вам зручно. І ви просто прийдете до своєї побудови особистого бренду. Тому поїхали. Перше, що потрібно зробити, це визначити ядро свого бренду. Я розписав, знову ж таки, в форматі чек-листів, і давайте коротко проговоримо, що вам взагалі потрібно зробити. Хто я як експерт? Взагалі, якщо ми говоримо про просування експерта або підприємця, знову ж таки, це різні речі, тому що не завжди підприємець експерт.
в своєму ділі, але ви маєте прописати, хто я як експерт, тобто хто я для своєї аудиторії, в чому я взагалі експерт. Хто я як особистість. Тобто ви маєте прописати, наприклад, я харизматичний, я добрий, як ви поступаєте в різних речах. Опишіть себе, от як би можна було одним абзацом взагалі описати вас як людину. У чому моя головна компетенція? Тобто, я розумію, що ви можете бути там, припустимо, маркетологом, але у вас є основний якийсь скіл. Наприклад, що ви вмієте глибоко аналізувати дані і на основі них прогнозувати майбутні результати. Тобто, якийсь основний скіл виділіть. Далі, моя точка зору на ключові теми. Тут один пункт, але ви собі випишіть їх багато. Можете актуальні теми, які зараз самі популярні на тренді, ви просто їх обговорюєте і висловлюєте, важливо, свою точку зору, тобто як ви ставитесь конкретно до цієї теми. Можете виписати різні теми, які вже зараз там не самі актуальні, не хайпові, не трендові, але важливо, щоб ви висловлювали саме свою думку. Так, мені телефон дзвонить. Секундочку. Паш, я знімаю відео. Далі, яку одну думку про мене мають пам'ятати? Тобто, взагалі, як одним реченням, одною фразою мають вас описати. Хто ти взагалі такий? Взагалі? От що про тебе говорять, якщо а ти знаєш того-то, того-то, чим він взагалі займається, хто він такий, одною фразою. Далі, у чому моя принципова позиція? Це теж дуже важливо, тобто, на що ви ніколи не прогнетеся, не відмотаєте, не переміняєте свою думку, що для вас категорично і що реально, які у вас є життєві, наприклад, принципи. І що я ніколи не буду транслювати. Тобто завжди є якісь певні теми, які я ніколи не показую і які просто закриті, наприклад, в моєму блозі. Пропишіть ваш внутрішній конфлікт або шлях. Оце останній, але такий самий розгорнутий пункт. Тобто подумайте, і це у вас два варіанти. Або як ви прийшли в точку Б, в якій ви зараз знаходитесь, розкажіть оцей шлях, або, можливо, якийсь внутрішній конфлікт, який ви можете транслювати постійно. Можна зробити і так, і так. Наприклад, ви можете сказати, як ви прийшли до того, що стали там, знову ж таки, фітнес-тренером, і ви зараз там маєте, можливо, якісь там нагороди. І з чого ви починали, що у вас була теж проблема з зайвою вагою, це буде ваш шлях. Але, можливо, у вас є паралельно ще якісь внутрішні конфлікти, до яких ви постійно повертаєтесь. Наприклад, там час від часу ви, не знаю, палите сигарети, курите, да? І це теж нормально, тому що, ну як нормально, тобто я бачу багато тренерів, які біля спортзалу курять. Для мене це був шок-контент. Але це може бути ваш внутрішній конфлікт, який не поєднується, тобто який противорічить тим, чим ви займаєтесь. І ви можете це теж транслювати. Це дуже сильно буде розкривати вас як особистість і буде дуже прогрівати до вашої, знову ж таки, особистості. Друге, це сформуйте цінності. Знову ж таки, в такому форматі чек-листа. Перше, це опишіть свого потенційного клієнта, тобто базово проаналізуйте свою цільову аудиторію, для якої ви будете формувати ці цінності. Далі, яку проблему ви вирішуєте? Конкретно, яку одну проблему? Я рекомендую, якщо ви на самому початку тільки починаєте просувати свій особистий бренд, бажано занішуватись. Це самий простий спосіб, який я всім говорю. Тобто, не будьте простим фітнес-тренером для всіх, а занішуйтеся під конкретну нішу. Наприклад, є проблема, що, наприклад, жінки після вагітності набирають зайву вагу. І є, наприклад, фітнес-тренер, який занішувався, який допомагає жінкам після вагітності відновити форму.
Це дуже вузька ніша, але повірте, якщо ви на старті починаєте тільки у вас там 100 підписників, якщо ви занішуєтесь під якусь одну вузьку нішу, ви зразу станете номер один, і у вас навіть ціна ваших послуг може бути в 2, 3, 5 разів дорожче, і до вас буде черга з клієнтів, тому що кожна жінка, яка зіштовхнулася з цією проблемою, що набрала зайву вагу і вона хоче швидше прийти в свою форму, яка була до вагітності, вона готова буде платити, і вона піде до того вузького спеціаліста, який саме цим займається, ніж просто до будь-якого тренера, який не гарантує мені результат. Тому занішуйтеся, це буде саме простіше вам на старті. Далі, який результат людина отримає після контакту зі мною? Тобто конкретно пропишіть результат. Ну не просто ти схуднеш, а ти відновиш своє життя, ти будеш знов привабливою, тобто якщо для жінки, ти зможеш носити той одяг, який ти зараз не можеш, чи там чоловіки, наприклад, які набрали зайву вагу, тобі буде не стидно там роздітись, не знаю, на пляжі і так далі. Тобто якісь кінцеві чіткі результати. І чим я корисний уже зараз без продажу. Знову ж таки, те, що ми з вами проговорювали, якщо ти підпишешся, наприклад, на мій блог, яку ти користь отримаєш прямо зараз, ще не купуючи мій продукт. Третє, це сформуйте позиціонування. Дивіться, насправді у мене є дуже багато формул, по яких можна скласти реально це ваше позиціонування. Ви підпишіться на мій інстаграм, якщо ще цього не зробили. Я публікую цілі готові пости, шаблони, як зробити позиціонування. Але саме просте, що ви можете прямо зараз зробити, це позиціонування за формулою «хто я, для кого та з якою користю». Ну, наприклад, базово, звичайно, я фітнес-тренер, це прикольно, але це не зовсім ваше позиціонування. Давайте щось трошки цікавіше докрутимо. Тобто може бути позиціонування «я фітнес-тренер, який допомагає для кого?» Тобто ми маємо сказати, допомагає жінкам після вагітності, з якою користю відновити свою форму. Тобто це вже набагато крутіше позиціонування, ніж просто я фітнес-тренер. Тобто фітнес-тренерів кожен другий. А так ви будете дуже сильно відрізнятися від всіх, що є на ринку. Тобто можна докрутити ще цю тему, але важливо пропрацюйте. Не робіть просто там я маркетолог. Ну, так не цікаво. Ну, до речі, моє позиціонування, я маркетолог, який робить бізнеси прибутковими, а людей впізнаваними. Тобто ось це моє позиціонування. Чим я відрізняюсь від інших? Обов'язково пропишіть це, тому що дуже багато різних, дуже багато у вас конкурентів, і кожен, в принципі, нічим не відрізняється, а ви маєте чимось відрізнитися. От якраз ось це ваше позиціонування, яке ми перше прописуємо, воно може якраз стати тою точкою, яка буде відрізняти вас від всіх остальних. Далі, чому мають обрати саме мене? Чим я кращий, інакший, можливо, чесніший. Тобто маєте пояснити от свою відмінність, конкретно пояснити не просто, чому маєте обрати мене, а от якраз ви маєте пояснити на фактах, чому я саме кращий. Четверте, створіть образ. Реально, як не крути, але якщо ви зробите класний образ на самому початку, ви будете краще запам'ятовуватись. Тому оберіть свій фірмовий стиль, який викличе реально асоціації та буде вас відрізняти від всіх. Ну, дивіться, самий банальний базовий приклад наведемо в любій ніші, в маркетологи. Дивіться, якщо будеш маркетологом, починаєш з нуля, зараз мільйон маркетологів, СММщиків, таргетологів і так далі. Давайте візьмемо в цілому цю нішу.
Як відрізнятися, наприклад, хлопцю, який хоче теж стати маркетологом? Візьміть собі, вдіньте костюм з жилеткою, костюм трієчку з галстуком. І на серйозному такому піляйте свій контент. Просто будьте постійно в піджаку і постійно в жилетці, постійно в брюках. І ви будете дуже сильно виділятися на фоні всіх, що є на ринку. Комусь це подобається, комусь це не подобається. Але ніхто з цих всіх людей точно не залишить вас без уваги. Тобто всі будуть казати, що цей чувак в костюмі. Тобто ви можете будь-яку фішку собі придумати, можете постригтись, пофарбуватись. Ну, це вам допоможе на старті. Це не обов'язково, що ви маєте бути якимсь крінжом чи виділятися за рахунок якогось там, не знаю, незвичності в собі. Може бути і простий зовнішній вигляд і звичайний одяг. Але класно, якщо ви придумаєте якусь свою фішечку і постійно будете її такою червоною ниткою протягувати. Далі, це tone of voice, тобто тон комунікації, знову ж таки, як ви будете спілкуватися зі своєю аудиторією. І далі пропишіть, які емоції люди відчувають під час того, як споживають ваш контент. І коли ви ось це все проробили, ми доходимо до того, як просувати особистий бренд. Ну, тобто, прикольно, да, Міша, дякую тобі, дуже цікаво було. Я собі розписав, там зошит списав, цілу купу А4 листочків. Я розписав, і що мені тепер з цим робити? І для того, щоб це реально ви могли реалізувати на практиці, давайте розберемось, що тепер з цим робити, як далі просувати свій особистий бренд. І, звичайно, є професійний підхід, який ми використовуємо в агенції. Тобто, якщо до нас приходить якась особистість, яку нам потрібно просувати, досягати її бізнес-цілей, наприклад, зробити там скількись мільйонів охоплень, скількись підписників, там, припустимо, 20 тисяч за місяць, скількись продажів, ми використовуємо зовсім різні інструменти. Це соцмережі, різні соцмережі в залежності від задачі. Це можуть бути піар-кампанії, можуть бути публічні виступи, може бути колаборація, реклама, може бути і таргет, і PPC, і будь-яка різна реклама. І ми зазвичай вибудовуємо реально хорошу систему. Ось цей скріншот – це лише автоматизація мого директу, яка за мене там відповідає, генерує ліди, і потрапляють вони в CRM-систему, на які відповідає потім наш відділ продажу. І це все дуже класно, воно забирає 90%, 99, напевно, відсотків всієї роботи рутинної від наших клієнтів. Але це складна система. А я сьогодні хочу вам пояснити, що ви прямо сьогодні можете зробити набагато простіше, і щоб почати ефективно просувати свій особистий бренд, не обов'язково стартувати з таких складних систем і цілих команд. Що ви можете зробити? Щоб почати просувати насправді особистий бренд прямо зараз, вам достатньо тільки просто мати телефон і доступ до інтернету. І я думаю, що ви добре знаєте ось цих людей, можливо, хтось знає, хтось не знає. Це Баша Кухня, це Тарас Інтертрейд і це, зараз скажу як, Село та Сало блог, які набирають кожен з них десятки мільйонів переглядів кожного місяця. Якщо не помиляюсь, 300 мільйонів набрав Баша Кухня переглядів. Тобто це блогери, які, в принципі, не використовують складні системи, Хоча система в них точно є, але вони набирають дуже великі перегляди, вони роблять там десятки мільйонів продажів, і вони просто-напросто публікують свій контент. І зараз ми розберемось, як можна повторити або в крайньому випадку почати реалізовувати шлях, який зробили вони, і я впевнений, що у вас теж почне получатись. Тому покроковий план просування особистого бренду. І так, перше, що ми робимо, це сама база. Реєструйтеся в 4 соцмережах. Чому саме Instagram, Facebook, TikTok, YouTube? Тому що там одинаковий вертикальний формат контенту. Ну, звичайно, можна ще використати і інші соцмережі, де є вертикальний контент, але, скажімо так, в Україні вони не популярні, тому ці ми точно використовуємо. Що ми робимо на другому етапі? Звичайно, що ми маємо зробити базову упаковку. Додаємо аватарку, на якій ми будемо запам'ятовуватися людям. Самий простий спосіб, взагалі, як зробити аватарку, яка буде трішки вас відрізняти і запам'ятовуватись, просто введіть ключові слова, по яких вас може знайти людина в інстаграмі, вам видасть цілий список експертів в цій темі. Подивіться, чи ваша аватарочка, яку знайде, чи вона виділяється на фоні всіх остальних. Якщо ви такі самі, як всі, ну, звичайно, треба бажано щось змінити. В чому логіка? Коли вас починають шукати в інстаграмі, людина вводить, наприклад, маркетинг, вона бачить 20 маркетологів. Вона клікне буквально на 2-3 маркетолога і вибере, з ким хоче співпрацювати чи на кого хоче підписатись. Якщо ви не будете в цій трійці, то вона проскіпає, просто підпишеться на когось іншого. Тому виділятися обов'язково, якщо ви хочете отримати трафік на самому старті. Далі, в описі профіля пишемо ваше позиціонування, те, яке ми з вами вже сьогодні проробили. І також, звичайно, додаємо call to action. Тобто підпишись мене в блозі користі, або там пиши плюс директ, щоб отримати консультацію. Завжди даємо якийсь call to action. Насправді, плюс 20% конверсію він підвищує. Далі, публікуємо та закріпляємо допис з деталями про нашу продукцію або про наші послуги, також як можна взагалі ними скористуватись. Тобто завжди має бути закріплений пост, і вже дивіться, на цьому етапі базова вороночка у вас буде налаштована. Якщо вас хтось знаходить, чи просто заходить з вашого контенту, він бачить вашу аватарку, він бачить ваш офер, тобто чому йому варто до вас, наприклад, підписатись, він бачить зразу умову співпраці, якщо зацікавив ваш товар, то він одразу вас може купити, написати вам в Директ. Звичайно, детальніше про упаковку, про просування ми будемо розбиратись в наступних відосах, тому обов'язково підпишіть і поставте собі дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Також можете писати в коментарі під цим відео, які би теми ви хотіли, щоб я розібрав і на які би зняв відео в наступних випусках. І третій пункт – це знімаємо та публікуємо відео. Дивіться, відео ось такого формату. На старті, звичайно, ви можете сказати, що, блін, ну відео буде набирати 200-300 переглядів. Але come on, народ, майте на увазі, що 200 переглядів відео, навіть якщо на самому старті вас будуть набирати, це можуть бути 200 потенційних ваших клієнтів, і насправді так може бути. Тому не треба це недооцінювати. Якщо ви думаєте, що 100, 200, 300, 500 переглядів мало, то попробуйте виступити перед 20 людьми. Я думаю, що ви зрозумієте, що 200 – це тоді дуже багато насправді. Кожне відео, яке ви будете публікувати, буде показувати за допомогою алгоритмів правильним людям.
І під кожну тему, яку ви підсвічуєте, до неї до вас будуть приходити аудиторія, вона буде прогріватися. Якісь відео будуть залітати на більшу аудиторію, тобто ви можете якісь загальні теми обговорювання піднімати, тобто висловлювати свою думку. І за допомогою цих відео до вас буде приходити більша аудиторія. А далі оцими відео, які ви просто транслюєте свою експертність, продаєте свою послугу, вони наберуть невеликі перегляди, але люди, які прийшли з широких відео, будуть прогріватися ними і купувати у вас. Тому просто знімайте, публікуйте. Вимоги до цих відео наступні. Вертикальний формат орієнтовно від 20 до 40 секунд відео, це буде оптимальний варіант, щоб його додивлялись до кінця. Починаємо відео, звичайно, з хука, якоїсь тригерної фрази, з якоїсь болі, з якоїсь протилежності, що розділяє аудиторію, наприклад, на два табори. І проговорюємо чітко, без пауз, далі все відео. Обов'язково в кінці відео додавайте заклик до дії, тобто ви можете казати там підпишись і так далі, чи вислови свою думку в коментарях. Це знову ж таки підвищить конверсію кожного ролика. Важливо, обов'язково кожне відео має бути з якісним звуком. Саме важливо, і реально звук важливіший за картинку. Ви можете знімати на дуже крутій студії, як тут зараз ми в Любомира, але якщо у вас поганий звук, повірте, це відео точно ніхто не дивиться. А якщо погасити все світло і просто навіть при ліхтарику знімати, але з класним звуком, то більше шансів, що це відео додивляться до кінця. Тому має бути, звичайно, якісний звук, або близько тримайте руку, скажімо так, біля рота свого, щоб було добре чути чисто звук, але якщо маєте можливість, саме ліпше купіть собі, звичайно, недорогу петличку, яку можна зараз за 500 тисяч гривень купити, щоб звук у вас був класний. І також, звичайно, обов'язково там протріть камеру, блін, це база. Ну, але дуже багато просто в мережі відосів, які, типу, ще досі там засвічено щось, бліки, якісь ще щось, через те, що не протерли камеру. Протріть камеру і старайтеся знімати, якщо у вас нема спеціального освітлення, просто при хорошому денному освітленні, щоб була гарна картинка. Публікуємо ролики регулярно. Знову ж таки, важливо, коли ви починаєте вже вести, просувати свій блог, свою особистість транслювати, ведіть регулярно. Це допоможе алгоритмам краще вас просувати. Тобто виберіть нормальний темп, в якому ви можете знімати, наприклад, 1, 2, 3 ролика в день, і в такому темпі не зупиняйтеся. Ви побачите, що вже за перший місяць ви отримаєте хороший результат по охопленнях, підписниках, а також перші продажі. І, звичайно, потрібно аналізувати, що покращувати. Тобто, якщо ви, наприклад, протягом місяця ви виклали там 50-100 роликів, проаналізуйте, зробіть зріз статистики, які ролики у вас залетіли. Там з 50 роликів, припустимо, у вас там 3 ролика наберуть охоплення аномально великі для вашого профіля. Наприклад, якщо всі набирають по 300 переглядів, 3 ролика набере вас там 20 тисяч переглядів. Попробуйте проаналізувати, чому вони залетіли, і або зніміть нові ролики на ту саму тему, або просто подумайте, яка тема суміжна до неї, щоб знову ж таки викликати більші охоплення і зняти більше такого контенту. І тепер, напевно, у вас залишилось питання, а взагалі про що знімати? Ну, типу, класно, супер, буду знімати, я тепер знаю, як я як експерт, я все розписав.
І знімати знаю як, а про що знімати. І хороша новина в тому, що ви вже мали розписати ці всі теми, тому що те, що ми на попередніх слайдах проговорювали, що я вам давав в форматі чек-листа, хто я як експерт, яку користь я можу дати, в чому моя головна компетенція і так далі. Ці всі теми якраз ви можете піднімати в вашому блозі, в Тіктоці, в Інстаграмі, в будь-якій соцмережі. Тобто, яку проблему ви вирішуєте для клієнта, який результат люди отримують після контакту з вами, чим я корисний і так далі. Це вже готові теми, на які ви можете просто починати знімати контент, і у вас точно якісь з цих тем почнуть залітати на більші охоплення, які будуть приводити підписники, а частина з них буде більше прогрівати для того, щоб потенційні клієнти ставали існуючими вашими клієнтами. Але якщо ви хочете ще більше тем для роликів, підпишіться на мене в інстаграмі, напишіть мені слово «файл». Я відправлю вам спеціально підготовлений PDF з 100. Я вам відправлю файл, в якому 100 тригерних тем, які підійдуть під будь-яку нішу для просування, які точно викличуть інтерес ваших підписників. Готовий файл, який ми зробили спеціально для вас. Ви просто берете по ньому, проходитесь і будете мати 100 ідей для реально крутих роликів, які будуть залітати. Тому дякую всім за перегляд. Обов'язково підпишіться на цей канал, ставте дзвіночок, щоб не пропустити, і пишіть коментарі від 7 слів. Мені от підказують збоку, що так треба говорити, тому обов'язково від 7 слів, будь ласка. Все, побачимось в наступному відео.